Громадськість, влада та експерти обговорили проблеми післявоєнної відбудови. Для цього зібралися у Києві на конференції «Інклюзивне відновлення України: шлях громадськості до участі в прийнятті рішень». Представники неформальної коаліції «Інклюзивне відновлення України» наголошують, що планувати відновлення областей потрібно вже сьогодні. І до цього процесу необхідно долучити громадськість.
Ми не хочемо входити в конфронтацію з владою. Ми хочемо конструктивного діалогу і спільного визначення позиції. І принцип нічого для нас без нас, він фундаментальний, він продекларований нашими європейськими партнерами.
Бути готовим, що цей документ він буде переглянутий вже через рік. Це нормально, тому що нам на сьогодні треба надія вже сьогодні, що, що територія буде відновлена, що сюди повернуться люди, що тут буде розвиватися певні галузі економіки. Ми не можемо відкладати до завтра.
Нині планувати відновлення місцевій владі непросто, а особливо у тих населених пунктах, які знаходяться в окупації чи є прифронтовими. Зокрема, наголошують, що на цей процес впливає розуміння, скільки людей повернеться і чи запрацює бізнес після перемоги.
Містоутворююче підприємство Авдіївський коксохімзавод. Відновлення громади здебільшого залежить, чи буде відновлюватися завод. Якщо він буде відновлюватися, це буде місто таке, як воно, умовно кажучи, було до повномасштабної війни. Якщо ні, звичайно, що трошки буде інший формат.
Під час конференції фахівці презентували аналітичний звіт щодо механізмів прозорого залучення громадськості до процесів відновлення України. Таке дослідження робили на замовлення коаліції «Інклюзивне відновлення України». У проаналізованих офіційних документах нині відсутні дієві механізми долучення громадськості до відновлення. Аби змінити цю ситуацію, учасники коаліції разом з експертами розробляють адвокаційну кампанію.
Адвокаційна кампанія передбачає кілька етапів. Перший етап – це привернення уваги влади. Увагу ми привернули, ми маємо позитивний результат. Далі йде етап якраз спільного напрацювання шляхів вирішення питань.
Основна і дуже складна робота попереду. Ми сподіваємось, вона все ж таки відбудеться. Це саме діалог між громадськістю та владою в плані напрацювання механізмів інклюзивного залучення громадськості до процесів планування відновлення.
Аби організації регіонального рівня могли долучатися до процесів відновлення, представники ІСАР «Єднання» створили спільноту організацій громадянського суспільства «Відновлення». До неї долучилися п'ятдесят учасників, які утворили команди та запропонували дванадцять проєктів.
Ми підтримали чотири проекти. Вони всі спрямовані на те, щоб наша країна відновлювалась в найбільш ефективний спосіб.
І на думку безпосередньо всієї команди, без сталого, без такого стабільного розвитку громадянського суспільства будь-які зміни в нашій державі, в принципі, будуть не, неефективними, в тому числі зміни ті, які стосуються сфери відновлення.
Загалом до неформальної коаліції нині долучилися сорок п'ять громадських організацій з різних регіонів України. Після конференції учасники планують звернутися до заступниці міністра інфраструктури, аби спільно напрацювати механізми залучення громадськості до планування відновлення.